Всім привіт! Гарного чудового дня! Вчора була середа. Вчора я малася вам прозвітувати ось по цій композиції. Ну, так як зараз такі ще трошки натяжні такі дні з роботою, то, ну, що виходить, те виходить. Але звітуюся. Так, ще раз пройдуся і розкажу, що тут. Так, ось тут шматочок мені потрібно буде доплести, і ось тут шматочок потрібно буде доплести. І йду я ось по цьому останньому рядочку, так, ось якраз перед повними клітиночками. Так що ось такий майже шматочок є. Але я ж кажу, тут мені трішки доплести шматочок, і ось тут мені також доплести. Так, ну, зрозуміло, що поки це низ, поки тут нічого такого не видно. Так, але я трішки сплела. Композиція буде достатньо великою. Так, достатньо великою, але я думаю, вона буде достатньо цікавою. Так, в мене не вміщається в камеру. Так, потрібно сильно віддвигатися. Тому ось ця довжина у мене вже 69 см. Вона ще трішки з цього краю буде збільшуватися. Потім, як ви бачите, буде з цього трішечки йти збільшення, да, але тут буде на звуження. Так що 69 см у мене вже є. Зараз тепер пройду, щоб ви побачили. Ну, особливо таку, бачите, ось цей шматок мені потрібно буде доплести. Так. Тут у мене все гаразд іде. Так. І ось тут мені також потрібно буде доплести шматочок. Ну, тут невеличкий, там більший трішечки, але це все подоплітаю. Катушечки, тут небагато намотки, тому це вже пішла друга катушечка пішла. Ну, тут буде чимало катушечок, тому що якщо дуже велика робота, то, зрозуміло, катушечок буде багато. Так, можна брати інші нитки, тоді, щоб, ну, мені подобається 10 номер, філейне плетіння дуже подобається. Бо сама робота робиться ніжною такою. Ну, це мій смак. Кожного на свій смак, як кому подобається. Так що ось, ну, початок є. Початок є. І розпочала я цей, я собі відрахувала кожний день 7 рядочків. Але вже Ці дні трішки доплітала. Ну, я не робила кожний день по рядочку. Зараз трішки так не виходить, тому вчора сиділа, його виплітала, щоб вам показати все-таки, щоб дотримуватися. Пообіцяла, значить, роби. Так, виплітаю я своїм тоненьким гачком. Так. І сьогодні, в четвер, я переходжу до скатертини Павич. І скатертина Павич, зараз я вам... Ой, а схемку я не знайшла. Зараз вам, бачите, це тут у мене схемки. Так що зараз знайду, де мій. Це ті всі схемки, які я вам показувала, і над якими деякі я працюю над схемками, а деякі ще в мене просто в проектах. Так, ну, в майбутньому. Тому я собі на комп'ютері зробила окремо, так, перескочила, зробила окрему папочку всіх цих схемок, які я вам показувала, над якими я працюю, які будуть у майбутньому, так? А які у мене роботи лежать дуже гарненько, ну, до всього буде потрошки доходять руки. Так, щось не можу, йду вже помаленьку, щоб не пропустити схему. Схему, не пропустити схему. Так, щось її. Бачите, схем дуже багато різних. І знову я пропустила. Що ж це в мене очі ніяк не можуть її знайти. А, ось вона. Дивіться. Так, повернута в мене вона трішечки догори дригом, так, ну просто з цього краю я виплітаю. Так, я пройдусь. Я бачила, і колись я вам показувала на каналі виплетену таку скатертину. Дуже вона цікава. Так, ну я йду ось отут я зупинилася, так. Я нічого не робила, так як і була в одному відео показувала, де зупинилася, так воно є. Але я сьогодні розпочинаю. Так, розпочинаю, бачите, ось на Щось в мене сьогодні все не так трішки. Так, ось тут я зупинилася. Це виходить, тут дві клітиночки. Це ось виходить тут. Так, тоненьким гачком покажу, виходить, ну, ось отут я зупинилася, ось так на двох клітиночках. Так, ну, тепер мені плюс 7 я собі хоч по рядочку, так, буду виплітати. Ну, скільки вийде, не кажу, як буде, тому що, ну, все одно я трішки виплету, тому що робота повинна хоч якось, хоч потрішечки повинна двигатись. Так, це тонкий ірис, майже як 10-й номер, тільки вона просто більш яскравіший білий колір. Так, ну ось так. Так, а що я хотіла ще вам сказати? Що я хотіла сказати, що я вже буду звітуватися по цій роботі. Розпочинаю в четвер, а через недільку в п'ятницю я буду звітуватися по цій роботі. І далі в п'ятницю я вже вам буду показувати, над чим я далі продовжую, цілий тиждень там робота буде йти. Так що з четверга починаю, в п'ятницю вам прозвітуюся і нову покажу, що я розпочинаю. Так, воно ніби якби удобно так. Так що ось такі справи. Так, на сьогодні все. Готуюся вам показати на завтра, що там куди просунулася. І скоро повинна приїхати онучка, маленька красуня наша в гості. То хочу їй покажу вам, що я хочу їй виплести. І вам покажу. Я не знаю, чи я встигну виплести до того, як вона приїде в гості. Ну, я хоч розпочну, а можливо, ще встигну, не знаю, як воно буде получатися. Ну, покажу вам. Тобто, на завтра вже є вам цікавеньке показати. Ще я покажу, що там плету, і розкажу. На цьому все, мої дорогенькі. Я щиро вам дякую, що ви є в мене. Дякую, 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 дякую. Тому що за все вам дякую. І бажаю, як завжди, гарного настрою. Бережіть себе. Хай цей день пройде для вас самим найчудовішим, самим приємнішим, спокійним, мирним. Любіть Бога, благотворче суспільство. І до зустрічі завтра. Пока-пока.